Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – дізнаємося про тривалість доби. Відкриваємо зошити прості, вниз відступаємо 4 клітини, праворуч 10 і на 11 клітині пишемо сьогоднішню дату 17 травня. Під датою знаходимо клітиночку, повертаємося на 3 клітинки ліворуч і з цієї ж клітинки пишемо «Класна робота». Пригадайте, яке найбільше число на циферблаті? Так, це число 12. Отже, сьогодні на каліграфічну хвилинку я вирішила запропонувати вам написати число 12. Цілий рядочок пишемо старанно, красиво. Дайте характеристику цьому числу. Яке воно? Одноцифрове чи двоцифрове? Парне чи непарне? Які сусіди цього числа? З яких розрядних доданків воно складається? А тепер переходимо до підручника, сторінка 137, завдання номер 1. Розгляньте уважно годиннички і прочитайте, як діти, дівчинка і хлопчик, визначали за цими годинниками час. Прочитайте уважно, натисніть зараз на паузу. Якщо ви вже прочитали, то поміркуйте, чому вони відповіли по-різному. Дівчинка каже 3 години дня, а хлопчик 3 години ночі. А на годиннику стрілки на одному тому самому місці. Отже, доба – це час, за який планета Земля обертається навколо своєї осі. І триває цей процес 24 години. А на циферблаті тільки 12 чисел. Тому за добу годинникова стрілка двічі буде показувати на одну і ту саму цифру.
Для точного визначення часу додають частину доби, наприклад, 11 годин ранку чи 11 годин вечора. Або користуються 24-годинним визначенням часу. Після 12 години дня до цифри, на яку вказує годинникова стрілка, додаємо 12. Тобто 11 годин – це ранок, а 11 додати 12 буде 23, <clears throat> тобто ввечері ми кажемо 23 години – це вже вечір. От давайте спробуємо зараз визначити <clears throat> за першим годинником, який час, якщо це вдень. Ми бачимо, що стрілочка стоїть біля цифри 3. Додаємо до 3 12, це буде скільки? 15 годин. Отже, хлопчик правильно сказав 3 години, якщо це вночі він спостерігав за часом, а дівчинка вдень могла сказати зараз 15 година. Спробуйте так само визначити час за другим годинником. 7 годин ранку. Так. А ввечері який це буде час? Ми до 7 додаємо 12, і це буде 19 година. Отже, ввечері ми скажемо 19 годин. Так само попрацюйте і над наступними годинниками. А зараз я пропоную вам попрацювати от з таким годинником. Якщо у вас такого нема, то намалюйте собі, зробіть отакі квадратики і напишіть в кожному квадратику час після 12, додаючи до кожного числа 12. Попрацюйте. Отже, там, де у нас 12, що тут буде написано? Так, 24.
Такі ж позначення часу використовуються в електронних годинниках та різних пристроях. Зараз друге завдання виконуємо і попрацюємо в зошиті. Визначте час за годинником, зазначаючи частину доби. Подивіться, будь ласка. Так, це ранок. І на годиннику 7 година. Давайте позначимо правильно 7 годин. Запишіть так, як у мене на екрані. Ліворуч ми пишемо, скільки годин, ставимо дві точки, крапочки, і далі позначаємо, що хвилин відсутні, тобто 0 і 0. Подивіться на наступний годинник. Так, це день. Одна година. Якщо в день після 12 ми маємо додати ще 12. 1 додати 12 буде, так, буде 13. Пишемо 13:00. І наступний. Дівчинка лягла вже спати о 10 годині вечора. А як сказати це по-іншому, щоб не додавати слово вечір? Так, ми знов-таки до 10 додаємо 12, і це буде 22 години 0 хвилин. Зрозуміли? Ну, а тепер давайте просто закріпляти, як навчилися додавати, віднімати двоцифрові числа. Знову давайте поглянемо. У нас 8 виразів. Я рекомендую вам записати у два стовпчики по 4 вирази в кожен стовпчик. Працюємо, а я потім перевірю ваші зошити. Самостійно. Паузу. Так, наступне завдання в зошиті з друкованою основою. Сторінка 59. Приготуйте олівці. Завдання таке. Намалюй на годинниках стрілочки так, щоб вони показували записаний час. Пам'ятайте, що годинникова стрілочка, вона коротша за хвилину. Тому позначайте правильно. І так, зараз пауза і виконуємо це завдання.
І тепер давайте перевіримо, правильно ви намалювали чи ні. Перевіряйте. Якщо правильно, молодці. Наступне завдання: попрацюємо над задачами, які містять одиниці вимірювання часу. Прочитайте уважно ключові слова у короткому запису і розв'яжіть задачі. Звертайте увагу на знак. Також натискаємо на паузу і виконуємо перше завдання, першу задачу. Давайте перевіримо. Так як мавпа спить на 12 годин менше, то 22 відняти 12 буде 10 годин. Отже, відповідь: 10 годин на добу спить мавпа. Давайте тепер подивимось на короткий запис другої задачі. Що схоже? Так, у нас мавпа перебралася і в другу задачу. Мавпа спить. Скільки ми дізналися? Так, 10 годин. Допишіть, будь ласка, сюди. І лінивець на 5 годин більше. Дізнайтеся, скільки годин спить лінивець. Пауза. Перевіряємо. Третє завдання. Перед вами різні тварини. І записано, скільки спить кожна із тварин. А вам треба дізнатися, скільки часу на добу кожна тварина не спить. Пригадайте, будь ласка, скільки годин містить доба? 24. Якщо кіт спить 20 годин, то як дізнатися, скільки годин він не спить? Так, треба від 24 відняти 20. Запишіть, будь ласка, і обчисліть. І також обчисліть, скільки не спить слон, скільки не спить собака. Пауза.
І перевіряємо, так ви записали чи ні. І останнє завдання, четверте. Обчисліть вирази і на лінійці обведіть відповідне число. Давайте перше зробимо разом. 47 мінус 24. 40 відняти 20 буде 20, 7 мінус 4 буде 3, тобто буде 23. Записали. І тепер на лінійці знаходимо число 23. Знайшли? І ось так олівцем обвели. Далі попрацюйте самостійно. І так підведемо підсумки. Чого ми навчилися сьогодні? Чи все вам було зрозуміло? Яке завдання вам було цікавим? Так, а в якому завданні виникли запитання у вас? Дякую за роботу. До побачення.